Він же тричі повертався зі Сходу, востаннє протягом місяця підтримував наших захисників молитвами і щирими словами.
Таке по відео. Далі від Іловайська, це десь кілометрів шість. Тільки християнська позиція, це скільки у Національній гвардії потім місяць був, це третій раз уже.
Не гордиться цим, адже вважає, що так вчинив би кожен патріот. Натомість із захопленням згадує своїх колег, життя котрих кардинально змінила неоголошена війна.
Третій, наприклад, такі як отець Василь Іванюк, настоятель храму у Краматорську, син його на війні, він там дуже, він тим живе, він тим переймається. Я коли до нього не позвоню, отче, де ви? Я в дорозі. Їде туди до інших, на одну позицію, на іншу позицію, на блокпости. Ну, в принципі, це є гром... це навіть не стільки, це навіть не стільки християнська позиція, це скільки громадська позиція. Позиція громадянина, патріота.
Маскувальні сітки, їжу та одяг для атовців і ще чимало найнеобхіднішого – все це віряни зносять в храм. В цих складних умовах священникам нічого не залишилось, як взяти на себе ще одну місію і доставляти благодійну допомогу в найгарячіші точки Сходу.
Встати з колін і йти далі дорогою цього земного життя, і допомогти нашим волонтерам, допомогти. Збирали, зносили їх. Перемога буде обов'язково за нашим народом, тому що Бог не може бути на стороні неправди і на стороні агресора, на стороні зла. Тому Бог буде з тими, хто стоїть за правду. Наш народ стоїть за правду. Ми бачимо, що це іде болісне роз'єднання з Москвою. Москва не може допустити, щоб Україна була незалежною, процвітаючою країною. А наш народ заслуговує на це і своєю кров'ю здобуває цю незалежність.
Дармове буває лише рабство, вважають святі отці-патріоти, а за свободу потрібно боротись. Тож знову готові рушити туди, звідки щойно повернулись. Священник-байкер Микола Вакнюк знає, що найперше візьме з собою в небезпечну дорогу.
Ми будемо їхати в дощ і в холод. Я не боюсь этого. И других священников призываю, що ми щось привезли їм. Малюнки обов'язково.
Отець Іван Гопко, протоієрей Микола Семелюк, священник-байкер Микола Вакнюк покладають надію на віру і щодня молитвами і своїми вчинками виборюють перемогу. Ольга Андрійська, Тетяна Полупко, Майя Гуменна. Місцевий час.